Втрати ворога збільшуються. За добу наші захисники знищили п'ятсот п'ятдесят російських військових, а таких вже двадцять сім тисяч двісті. Також втрачає ворог і техніку, а це вже е, тисяча двісті вісімнадцять танків, е, дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири броньованих бойових машин, п'ятсот п'ятдесят одна гармата, вісімдесят вісім одиниць засобів П П О, сто дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню та дві тисячі п'ятдесят дев'ять автомобілів. Ворог зазнає великих втрат і в повітрі. Зе Ес У збили вже двісті літаків, сто шістдесят три гелікоптера, чотириста одинадцять безпілотників та дев'яносто п'ять крилатих ракет. Втрати ворога збільшуються ще й на морі. Наші військові потопили вже тринадцять кораблів.